Всім привіт, я Таня, ви на каналі Святі Духи, і сьогодні в нас з вами формат відео «Сліпі затести». В нас буде з вами 5 ароматів від магазину pam.parfum. Я спочатку вам показую те, що в мене закрита повністю посилка з нової пошти, я тільки її забрала. І сьогодні мені буде допомагати мій чоловік робити розпилення на блотери. І ми будемо вгадувати, що там дівчата мені підготували. Я взагалі не знаю, якого формату аромати. Тобто це будуть якісь свіжі, квіткові, фруктові. Не знаю, це <laughs> перше дівчата щось мені там поклали. Будемо зараз з вами відгадувати. Сподіваюся, я тут не завалю це відео і все буде нормально. Так, коротше, зараз подивимося, що тут. Перший аромат у нас. Угу. Мені тут якісь ноти табаку чомусь зразу йдуть. Може, їх тут взагалі <laughs> немає. Вишня. Мені здається, що це взагалі щось Том Форда. Чомусь мені йде вайб Тома Форда. Федь, це Том Форд? Там написано Том Форд? Не Том Форд, все, не допомагай далі. <laughs> Там просто мені асистує чоловік, в нього написані назви ароматів, я можу його там спитати, наприклад, якщо я щось там вгадаю, він може мені сказати, типу, так, ти вгадала, але може в цьому відео я взагалі нічого не вгадаю. Одразу скажу, забула вам сказати правила сліпих затестів, якщо хтось з вас не знає цього формату відео. В мене є ряд ароматів, які не знаю, що там взагалі, що там буде, як вже сказала на початку. Моя задача описати аромат, що я в ньому чую, які ноти, які сегменти, тобто це люкс або ніша, скільки може коштувати цей аромат, хто міг його зробити, по можливості відгадати аромат, але якщо не вийде, то нічого страшного, тому що це просто гра. І я вам сказала, що це Tom Ford, тому що мені він якось нагадує не Lost Cherry, а Electric Cherry. Чомусь якось в ту... Або це ще може нагадувати, знаєте, що Initio. В мене, як же ж там не Psychedelic Love, а теж йде трішки з цими нотами. Тобто мені чомусь тут є табачок, вишня, якісь спеції. Тобто це дуже такий теплий і затишний аромат. Я думаю, що це ніша, це не люкс, це коштує дорого і пахне так. Все, поки нічого сказати більше не можу. Кладу його тут, я всі блотери буду класти, не викидати, щоб аромати могли розійтися, і потім я можу дати якісь інші на них думки. Федь, дай мені той аромат, що ти мені тільки що наносив.
І що це в нас таке? By Kilian Smoking Hot. Таня, ти взагалі в своєму, взагалі... Я знаю <laughs> цей аромат, я кажу, що він мені дуже схожий, а я його не впізнала. Оце я дурепа. А я вам про нього розказувала, коли була у Вроцлаві в Польщі, буквально ось того року, в жовтні. І це новинка того року, я його спробувала. Він мені дуже подобається, це 100% мій напрямок, але просто чого я його так не впізнала, я не знаю. Мені одразу щось знайоме, але чомусь я в Electric Cherry пішла. Чому мені тут зараз вишня, хоча там взагалі не вишня, а кориця і яблуко, я не знаю. Коротше, перший блін комом, але що поробиш? Давайте другий аромат. Що тут у нас другий? Угу. Щось таке унісекс. Унісекс. <laughs> Унісекс. Щось дуже таке пінно-бритвене. Мені взагалі це дуже чоловічий аромат якийсь. Я взагалі не знаю, що він мені нагадує. Він мені дуже мускусний. Альдегідний мускусний. Чистий. Прикольний. Мило пішло. Пахне недорого. Може, коштує дорого, пахне недорого. Пахне ніби як люкс, але я зараз не пам'ятаю, що в люксі були такі аромати взагалі. І взагалі не можу сказати навіть бренд. Ще хочу додати таку інформацію, що дівчата клали аромати, не знає мене, не знає мої вподобання, просто написала їм список того, що я користуюсь, що мені подобається. От, і вони дали мені цей ну, дали цю підбірку ароматів. Тому я взагалі, ну, не знаю, там є в них люксі чи ні. Ні, Kilian дуже пахне. Що це може? Може, це Moschino той 2? Хоча ні, тут нема яблука. Ні, не знаю. Взагалі не розумію. Просто мускус і все. Зараз він кудись пропав. Давай, що це в нас за аромат? By Kilian Apple Brandy. <laughs>
Нема яблука.
Це просто... А?
Нема яблука.
Нема яблука. Ти може мені не наніс, Федя. Ти давай то зараз дівчата скажуть, що Таня, що ти за парфумер, а?
А що ти нюхала?
А я не знаю, що я нюхала. Може, тут ти мені дуже мало дав. Apple Brandy, розказую. Коли ми з Феді пішли, Федя це мій чоловік, ми пішли з ним погуляти. Я заходила в ароматеку і наносила на себе ось цей Apple Brandy, не можу закрити, господі, я тут зламала кришку, ну ладно. І мені він так сподобався на шкірі. Зараз він якийсь... О, от зараз треба було просто трішки більше наносити. Федь, ти теж дивись, щоб було чутно.
Ну, ти, може, просто трішки мимо. Коротше, це нормально. Перший день асистує чоловік, це окей. От зараз він більш розкривається. Ну, я все одно, може, не здогадалась би, що це за бренд. Я взагалі сказала, що це коштує недорого, а це Kilian на минуточку. Коротше, а це ще позорисько для мене, бо тому що я люблю бренд Kilian, там майже все мені подобається. <laughs> І зараз така, це коштує дешево. Ой, не знаю, щось я його не вгадала, але сказала, що такий свіжий, коротше, аромат унісекс. Давай далі. Щось ми поки я завалюю це відео. <laughs> Ой, це класно. Боже, дівчата, що за підбірка така? Підбірка дуже класна. Все моє, все на мій смак. Боже, тут мені теж якась дуже теплий аромат. Я зараз думаю, так, може там бути ще номер 3 Kilian? Ні, це вже не Kilian, мені здається. Він дуже смачний. Ао, знаєте, що це може бути? Це або щось з Тіціано Теренці. Такі мускуси, як Касіопея. Мускуси пішли фрукти тропічні. Це міг би бути Moonlight in Heaven Kilian, але немає манго. А ні, є манго. Чи то не манго? Щось дуже солодке, не можу розібрати. Мені ще, знаєте, що нагадує? Нагадує Dahab Kajal. Тому що там теж такі, тут багато мускусів і фруктів. Фручулі. Де ще може бути мускуси, фрукти і все. Дуже такий солодкий, солодкий-солодкий аромат. Що це може бути? Пахне як ніша. Зараз я чую, що це з люксу. З люксу я не пам'ятаю, щоб таке було прям явний мускус. Хто б це міг зробити? Мені щось з Теренце нагадує. І от той Dahab. Я не знаю. Коротше, не знаю, щоб мені не затягувати відео, що це в нас таке. Dahab Kajal! <laughs> Я виграла перший аромат! Ура! Ура, ура! Ну, добре, то, що я два аромати не вгадала, один вгадала, значить, така вже дурна. Не дурна, щось та знає. Добре. <laughs> Давайте далі. Наступний ароматик. Дуже, до речі, добре так закриті аромати, що вони не пропшикнуться у вас десь там в сумці. Блін, а як же я свій Kilian не вгадала? Ну ладно, це не дуже такі популярні для мене аромати. Я їх просто наносила декілька разів на шкіру, в мене їх нема, навіть в пробниках нема, тому я їх навіть не вгадала. О!
Це взагалі щось таке, що мені невідоме. Смородина якась. Мускус смородина пішла, дуже свіжий такий. Теж не люкс, теж буде ніша якась. Зараз почекайте, трішки треба, щоб він ще розійшовся, тому що я, як і перший аромат, перший, вибачаюся, Dahab Kajal, спочатку одне було, потім він трансформується вже інше. От. Чомусь смородиновий я знаю, що це. Це може бути Jo Malone Blackberry and Bay. Все, Jo Malone Blackberry and Bay. Ні, Dior Rouge Trafalgar. Excuse me. Скидка на мене, тому що я не знаю. Це бутікова лінейка Dior. Я взагалі там нічого не знаю. Я була в Лондоні і пробувала там аромати, але їх не пам'ятаю. Для мене це був, знаєте, як просто як мого чоловіка зараз пусти, типа нюхай. А що нюхай, я нічого не розумію. Так і там я не знала, за що мені братися, і мені багато чого давали. Але знаєте, чого мені? Я не знаю, що тут за пірамідою, але тут листочок як смородинки, плюс базилік якийсь мені пішов, щось трав'янисте. Свіжий, класний аромат, якісь фрукти ще є. Може, малинка чи вишня, щось таке легеньке. І чомусь він нагадав мені Blackberry and Bay, тому що там вже є чорна смородина. Але цей аромат я не знаю, треба розносити. І тут такий рожевий колір красивий. Так, дівчата, включення з монтажки. То тільки що я просто подивилася на фрагрантиці аромату цей Dior Rouge Trafalgar, який сказала, що він похожий на Jo Malone Blackberry and Bay. Сказала: "Федя, давай, це він". Я, коротше, заходжу, а там дівчата пишуть, що да, це Blackberry and Bay, він похожий. Я така думаю, блін, ну хоч не одна, я така дурна, і що, звісно, цей Dior Rouge Trafalgar схожий на цей ароматик Jo Malone. Так що не просто я не вгадала, а просто реально він схожий на той аромат. Давай далі, Федя. Це останній аромат. Це останній аромат. Так, ну щось цей. Я вгадала тільки один з п'яти. Але це один з п'яти вже дуже, я вважаю, гарно. Не знаю, як ви вважаєте. Я вже... Щось наостанок таке залишилося. Я не знаю цей аромат. Точно зараз я почекаю, поки він трішки... Зараз поп'ю водички.
Ні, точно я не знаю цей аромат. Це 100% ніша, це не люкс. Люкс так не робить. Це дорого. Ну, в ніші не буває нічого дешевого. <laughs> Тільки Essential Parfums. Боже, мені спочатку лак для волосся пішов. Ні, не лак для волосся. Навіть щось для взуття, крем для взуття. Почекайте, зараз щось він починає трішки. Угу. Що це може бути? Боже, не можу розчленити його по нотах, мені просто він дуже різкий. Як шкіряний. Може, це щось з шкір Мемо? Може, це Мемо. Ну, Том Форд так, мені здається, ні, в Том Форд так не мог, не міг. А може, міг. Чи табак зараз пішов, чи листя табаку. Може, Том Форд Tuscan Leather? Ні, там прям шкіра, тут ні. Тут не так. Коротше, це щось точно ніша, не можу взагалі, мені здається, що я це не знаю, але я сказала, що я не знаю Kilian, перші два аромати. Федя що так мені дав. Ти спеціально дав два підряд однакові? Просто по очереді лежали. Ну от, бачите. Ні, коротше, взагалі я не розумію. Просто не розумію, якісь для мене спеції, якась шкіра пішла, що це таке? Yves Saint Laurent Opium Over the Red. Дівчата. Шкіра, табак <laughs> пішла. Таня така в Tom Ford Black Opium. Коротше, зараз тільки починає. А ну дайте я перші, ті, що вже полежали. О, зараз Kilian пішов, він пахне так, як і є, так, як я його знаю. Ви ще такі: "Таня, звісно, ти знаєш, ти вже положила, така, типу, там Kilian написано, вже знаєш, звісно, ти знаєш". Apple Brandy теж, Dahab. Ну, Dahab то я одразу, Dior я не знала. Коротше, розказую про Opium Over Red. Це новий аромат теж 24-го року. Я його нюхала в Брокарді один раз, наносила собі не на шкіру, а на светр. І там для мене була лікерна вишня, навіть в ком'юніті YouTube писала пост про нього. Але тут він мені взагалі якийсь лак для волосся, крем для взуття якийсь пішов. От зараз він пішов дуже ніжним. От зараз пішла кава. Зараз можна сказати, що можна було б його віднести до всіх опіумів, тому що в мене є екстрем.
Але я б так не вгадала. Просто в мене, ну, я не знаю, скільки часу зайняло б це відео, якби, може, хтось поруч сидів і ми би якби спілкувалися, але ви ж не будете дивитися, я просто сижу і мовчу, тому що аромату треба трішки розійтися. І от зараз я кажу, Kilian, вони на себе схожі, а Black Opium. От зараз я на блотері зчитую свій екстрем. Не Over Red, а саме екстрем через каву. Кава з ваніллю. Класний. А от зараз він класний, а спочатку було якесь незрозуміле. Коротше, Таня, не виправдовуйся, не вгадала, так не вгадала, обісралася, так нічого. <laughs> Що я хочу сказати? Всі аромати — це просто про мене на 100%. Дівчата вгадали, просто читали мене як просто білий лист. Я написала їм ще раз, да, там просто списочок, чого, що я користую, що я дуже люблю. І вони підібрали мені ці аромати. Дивіться, я вам дуже рекомендую підписатися на дівчат в інстаграмі і заказати їм в них якісь аромати, які ви хотіли спробувати, тому що ці аромати йдуть по 3 мл. Ви можете заказати будь-що від 3 мл. В них дуже гарний каталог ароматів. І бачите, є і така ніша взагалі, типа як Dior, яку я не знаю, мені здається, ніхто, крім них, не продає в нас Dior бутіковий. Це дуже круто. Kilian теж дуже складно знайти десь, щоб це було не паль. У дівчат є всі накладні, всі чеки, що ви можете подивитися, що це реально оригінал, а не так, що да, в нас оригінал, там 50 гривень, 1 мл, а потім вам приходить, не пойми що. От, тому цей магазин перевірений. Я зараз аромати реально, я вам кажу, з блотеру вони полежали, вони реально є такими, які вони є в магазині, це 100%. Так що я думаю, що ми з вами зробимо ще раунд 2 від дівчат, спробуємо що ще вгадати. Я, може, спробую вже наносити аромати так, щоб вони трішки полежали, нанести. От, полежали і тільки потім брати блотери і вже казати, тому що дуже складно, коли аромат тільки з дороги, я його просто зараз тільки забрала з нової пошти, прийшла і одразу почала знімати для вас відео, і може там, ви знаєте, що формула може бути нестабільною, і трішки мені, ну, уявляєте, і Сен Лоран лак для волосся. Я думаю, що це? А це Ів Сен Лоран, ну да, зараз пішла вишенька, о, привіт. Так. Я думаю, що відео було цікавим. Я один аромат, по крайней мірі, відгадала. Це вже <laughs> щось. От, тому, якщо вам сподобалось таке відео, сподобався такий формат, якщо вам подобається взагалі дивитися сліпі затести, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайк, а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всім пока!